Привіт! Сьогодні буде відновлююче тренування. Будемо працювати лише над м'язами нашої спини. Руки, спина. Будемо працювати сьогодні в повільному темпі. Це буде типу розтяжка, але лише наверх. Для сьогоднішнього тренування попрошу тебе взяти, знайти, що в тебе є вдома, або це може бути резинка, або це можуть бути колготки, або рушник. Я впевнена, <laughs> що з цього ти точно знайдеш вдома. Е, показую варіанти, що це може бути. Це може бути резинка. Ми будемо робити різні вправи. Е, ну, тобто резинка буде хороший варіант. Також це може бути така туга резинка. То буде трошки важче, але вона теж може бути. Так, це щось типу такого плану. Або стрічка резинова. Я буду працювати ось такою тоненькою стрічкою, вона середньої, середнього навантаження. Це те саме, що я би взяла колготки. Колготки – це те саме, що ця стрічка. Тому якщо в тебе є якісь старі колготки, які тобі вже не потрібні, і ти не можеш в них ходити, або навіть якщо це нові, <laughs> нічого страшного, ми їх не порвемо. Будь-що, що в тебе є під рукою. Сподіваюся, розминку наверх ти вже зробила. Одразу перейдемо до роботи. Ну що, поїхали. Беремо стрічку в руки. На ширині плечей. Ось, по краях опустили. От з цього положення. Руки тримаємо тут. І підйом наверх. Повільно вниз вдих і наверх видих. Вверху ніби трохи хочемо розвести резинку в сторону. І повільно вниз. Кожен рух робимо повільно, контрольовано. Давай. Груди трохи вперед. Давай ще два рази. Ще раз. Вверху стоп. І з цього положення нахил вниз, наверх видих. По черзі вправо, вліво. Через сторону. Вперед не нахиляйся. Більше назад.
Чотири. Три. Два. Ще по разу. Молодець, руки трохи ширше. Опустила вниз. І з цього положення підйом наверх по діагоналі. Розтягуєш і вниз. І вниз. Показую, як це відбувається ззаду. І вниз. Зосередилась на спині.
An empty shell I used to be. The shadow
Рука рівніше вверху.
broken man
Давай ще чотири рази.
won't even stand, that never stands to be my soul. Why we chewing? Why we chasing? Why the bottom? Why the basement? Why we got good shit don't embrace
Молодець. І ще по разу.
You're the wrong way, trying to good. I went up in the feature town where we could be at. Love the heart in the best way, shit.
Є.
The way you act and you took the bait, but I
Руки відчуваються теж, не тільки спина. Знову вертаєш назад, наверх. Якщо тобі дуже легко, можна скласти вдвоє. Буде трошки більше навантаження. Руки рівні вверху і з цього положення тягнемо за, за голову до плечей і вирівняла назад. З видихом. І вдих наверх. Спина працює. Давай таких п'ять разів. Повільно. І вдих. На плечі не став. Відводь від себе. Назад. Давай ще два рази. І внизу стоп. Тримай, рівна спина. Чотири. Три. Два. Один. Молодець. Опустила вниз. Беремо ногою, е, стаємо на резинку. Будь-якою ногою, нога тут не грає великої ролі, це більше як для опори. Опустилась вниз, дивлячись від того, яка в тебе стрічка, якщо коротка, то ще нижче. І з цього положення округлила спину, плечі розслабила і з видохом потягнула е, лікті, прижала до себе і повільно вниз.
No sleep,
Те, що ми зазвичай робили з гантелями,
finding the
робимо стрічкою і повільно вниз. Показую, як це відбувається з маленькою резинкою.
cure for this cancer.
І груди вперед. Лопатки зводь. Давай ще п'ять. Спину тримай. Повністю вниз розслабляйся. Округлила плечі. І звела. І вверху стоп. Тримай. Чотири, три, два, один. Підйом наверх. Знову наверх. І тепер перед собою наверх. Працює спина. Груди вперед. Давай ще три. Два. І ще раз. Опускайся вниз на коврик. Стрічку поки відставила. Долоні під плечем. Спина рівна. І з цього положення округлила спину, видих. Прогнулась, вдих. Кругла, видих. І вдих. Ще три. І скруглий стоп. І прогнулась. Потягнулись вгорку. П'ятками тягнешся до підлоги. І лопатками вниз. Опустились назад на коліна. Потягнулась. Руками від'їхала вперед та зверху.
I am sitting in the morning at the diner on the corner.
І по черзі тянемо плече до підлоги.
I am waiting at the counter for the man to pour the coffee, and he fills it only halfway.
Таз тримай вверху.
And before I even argue, he is looking out the window at somebody coming in.
Ще по разу.
It is always nice to see you, says the man behind the counter to the woman who has come in.
Молодець. Сіла на п'ятки.
She is shaking and I look the other way as they are kissing their hellos, and I'm pretending not to see them.
І лягаєш на живіт. Лягай. Витягнула руки перед собою, рівні, рівні руки, резинку взяла стрічку в руки вузьким хватом.
Instead, I pour the milk.
І з цього положення тягнемо до грудей. І повільно вниз, повністю лягла, розслабилась. І з цього положення видих. Тягнемо до грудей, корпус трохи припідняла. І вниз. Вверху лопатки зводимо. Давай таких вісім разів. Повільно, не поспішай. Давай.
I open up the paper, there's a story of an actor who had died while he was drinking. It was no one I had heard of.
Давай, давай.
And I'm turning to the horoscope and looking for the funnies when I'm feeling someone watching me. And so I raise my head. There's a woman on the outside looking inside.
Давай ще два.
Does she see me? No, she does not really see me, 'cause she sees her own reflection. And I'm trying not to notice that she's hitching up her skirt and while she's straightening her stockings, her hair has gotten wet.
І тут зупинилась. Молодець. Опустилась вниз. Руки так і рівні перед собою. І з цього положення трохи піднялась наверх. І постійно маленька пружинка в сторону. Тут працює спина теж, але більше плечі будуть відчуватися. Фу, підйом. І в сторону. Ноги внизу. Давай, десять, дев'ять, вісім, сім, ще трошки, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець. Потягнулась назад. І знову лягай на живіт. Руки ширше. Долоні в підлогу. З цього положення одною рукою тримаєшся за підлогу, іншу взяла стрічку. І лягаємо вниз. Відкрилась. І вниз. Не спіши. Чотири рази таких. Так, і вниз. Ще раз. Опустилась вниз. Міняєш тепер іншою долонею в підлогу. І тут відкриваєшся. І видих. Можна робити без стрічки. Давай ще раз. Потягнулась назад.
Підйом наверх. Руки ширше плечей. І з цього положення плече вниз. По черзі праве, ліве. Чотири. Три. Два. І ще по разу. Молодець. Потягнулась назад. Підйом планка. Просто тримай живіт. Підтягнула. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще трошки. Два. Молодець. Знов лягай на живіт. Стрічку перед собою. Взяла резинку по краях. Можна знову ж таки скласти вдвоє. Голова опущена вниз. Підняла руки вверх. І в сторону відведення вправо, вліво і тоді вниз. Робимо таких п'ять разів. Поїхали вправо, вліво і вниз. Дихання не затримуй. Молодець. Ще раз. Є. Підйом. Тепер те, що ми робили стоячи, спробуємо зробити сидячи. Знову ж зачепила резинку за ногу, будь-яка нога. І з цього положення звожу лопатки і груди вперед. Округлила спину. Це може бути навіть рушник. Давай ще два рази. І тут зупинилась. Дихай, дихання не затримуй.
Є. Вернулась на коліна. І знов потягнулась вгорку. І на коліна. Таких п'ять разів поїхали вгорку. І вниз. І ще раз. І тут зупинилась. Долоня під плечем. Коліно під стегном, під кульшовим нашим суглобом. І з цього положення попереком ніби малюємо вісімку. По часовій стрілці, по колу. І тепер в іншу сторону. Давай, пробуй ще два рази. Є, потягнулась. Сідаємо. Підняла руки наверх. І тягнемося до підлоги. Через сторону. Ніби назад відхиляйся. Ще. Підняла руку наверх. Потягнула лікоть на себе. І пробуємо дотягнутися пальцем в замок. Якщо важко, то ми беремо стрічку, чи що там у нас є, і дотягуємо вниз. Затрималась. Вирівняй спину і дивись перед собою. Тримай. Молодець. Міняєш руку. Лікоть на себе. Пробуємо дістатись рукою. Або ж розтягуй резинку. Тягни. Рівна спина.
Молодець. Відпустила резинку, взяла руки в замок за спиною і відтягуєш руки назад. Підйом. Кругла спина, замок перед собою. Знов за спиною. Є. І перед собою. Руки вниз. Нахил головою в сторону. І на півколо вниз. І в іншу сторону. Молодець.